Дочекалися. У Чернівцях завершили капітальний ремонт однієї з транспортних артерій міста – вулиці Канівської. Новий асфальт на ділянці з'явився ще в листопаді торік. Відтоді водії вже могли їздити полагодженою дорогою, а днями ремонтники закінчили на об'єкті облаштовувати тротуари.
Молодці! Дякувати Богу за цю владу, яка прийшла. Молодці.
Водії тішаться відремонтованій вулиці. Ще 4 місяці тому Канівська була схожа на мінне поле. Що вже казати про тротуари.
Лунна дорожка – це просто так, м'яко сказано. І пиль стояла тут столбом, фури їздили дом, землетрус кожен день.
Приводити до ладу дорогу почали у жовтні торік. Аби довго не тримати вулицю перекритою, робітники працювали і вдень, і вночі.
Це одна з транспортних таких артерій міста, яка сполучає фактично центр міста, проспект з мікрорайонами Роща. І це тут постійно кожного ранку великий потік транспорту. Підрядник, який працював на об'єкті, має досвід виконання відповідних робіт, необхідних фахівців, техніку. І це дало можливість об'єкт здати в рекордно короткі терміни.
Володимир живе на Канівській вже 30 років. Каже, за цей час на дорозі латали лише великі ями. І то не на совість. Тому цього разу пильно стежив за роботою майстрів.
Дуже хороший підрядник. Ми дивилися, як він працює. Вони всі працюють гарно, тверезі працюють. Не видно дуже, що вони там, да, то, що у них контроль. От, якісно працюють, все акуратно стараються. Бордюрчики всі подогнані, дивіться, навіть заїзд, везде акуратненько все.
Капітальний ремонт дорожнього покриття на Канівській закінчили у листопаді 2018-го. Тоді відновили рух автівок. Уже цього року з приходом тепла робітники закінчили облаштовувати тротуар і намалювали розмітку.
Всі роботи завершені. Дивимося, як уклали плитку, якість асфальту. Асфальт пережив зиму. Бачимо, що жодних зауважень немає, є розмітка. Мешканці задоволені, дякують. І нам приємно, коли ми бачимо результати своєї праці.
На ці роботи фірма-підрядник дає 5 років гарантії.
Мы себя не любим рекламу делать и не любим себя хвастаться. Вы видите, как она сделана. Мы все сделали. Я думаю, что народ будет доволен нашей работой.
Ремонт цієї ділянки Канівської між вулицями Сторожинецькою та Олега Кошового обійшовся місту у понад 5,5 мільйонів гривень. Мар'яна Боднарюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.